Євгенія Станіславовичу, розкажіть про турнір, про результати, ну і про ваш виступ. Чи задоволені ви виступом, як діти грали, ну і підсумок.
Ми приймали участь в турнірі в місті Кременчук, який проводить ка ге Group. Було шість команд, грали по коловій системі. Формат вісім плюс один, дві тисячі дванадцятий рік народження. Провели п'ять матчів, чотири матчі виграли, один матч програли. Турнір був два дні, в підсумку зайняли перше місце. Ну, були команди з міста Кременчуга, Полтави. Тому грали в перший день три гри, в другій дві. Ну, трошки було важкувато, тому що ну, як-то дітям проводити по три гри в день, але в нас ну, було вісімнадцять чоловік, то ми мали змогу зробити ротацію составу. В принципі, результатом, ну, перше місце, як завжди, ну, задоволений результатом. Ну, є куди працювати, рости. Були гарні ігри, ну, навіть та гра, яку програли, єдину Ягуаров, ну, ми повністю переграли суперника, але ну, вони забили нам два м'ячі, і ми свої моменти не реалізували. Але ну, наступний день дві гри перемогли і в підсумку стали чемпіонами. Ну, з нас ще в підсумку наш воротар Буров Єгор став кращим воротарем турніру. Ну, це дуже приємно, пропустили всього чотири м'ячі за п'ять ігор, дванадцять забили. Ну, в принципі, непогано. Ну, але є певні моменти, над якими ще нам треба працювати, тому що ну, діти малі ще, будемо працювати і далі рухатись.
Ви виграли у Ягуара чи Ягуар по одній грі тільки, да, з кожним суперником?
Кожен кожним грали, тому ми перший день ми обіграли Ягуар дві тисячі тринадцять два один, потім обіграли команду «Молодь» з міста Полтави сім нуль, програли Ягуару дванадцять два нуль, а на наступний день обіграли ДЮСШ імені Горпинка два один. І остання гра у нас була з Кременем, ми один нуль перемогли і в підсумку. Тобто,
Ну, це ваші принципові суперники Кремінь, Шагарпинка.
ну, не всі команди змогли доїхати, там планувався турнір більш команд, ну, але взагалі ну, такий формат мені навіть більше нравиться, ну, подобається, тому що кожен з кожним зіграли, і ми маємо ну, якесь відчуття того, ну, самі власні сили. Буває там вісім-десять команд, але вони в іншій групі, ми з ними не граємо, і тому не маємо змоги оцінити свої власні сили. То працюємо, ну, літо у нас підходить до завершення, але ну, впереді ще багато роботи, починається новий навчальний рік, наші команди старші дві тисячі десятого, дві тисячі десятого, дві тисячі восьмого року стартують в ДЮФЛ України, тому теж буде цікаво.
Ми два роки пропустили, тому повертаємось. І я сподіваюся, що ну, ми вже не будемо пропускати стільки часу, тому що ну, для нас чемпіонат України, для дітей це ну, найвища наша мета, тому що ми працюємо для цього, щоб там грати. Тобто, ну, будемо дивитися, допомагати там. І
Матчі будуть проходити на стадіоні «Гірник».
Ні, на стадіоні буде проходити або на стадіоні «Гірник», або на стадіоні «Юність», в залежності від того, як буде складатися ситуація, тому що там є певні моменти, які треба, анкети стадіону. Ну, ми працюємо зараз над цим і сподіваюся, нам вдасться. І...
Можливо, на основному полі?
Ні, на основному ні, на запасному, да, тому що тут також потрібно бути, щоб і укриття було, і ну, певні моменти. Ну, там є ще. Ну, нюанси є, але ну, я сподіваюся, що до першого вересня ми їх вирішимо, і все в нас вийде, і будемо вже грати і рухатись вперед.